Ви ніколи не зможете зрозуміти з першого погляду, це український фільтр чи іноземного виробництва. Адже зовні у всіх виробників вони абсолютно однакові. Різниця може бути у ціні та якості фільтрувальних матеріалів. Завдання будь-якого фільтра – боротися з п'ятьма основними проблемами води – твердістю, домішками заліза, марганцю, амонію та органічних речовин. Знайти заміну фільтрам іноземного виробництва легко. Ми нарахували близько десяти українських підприємств. Завод «Ecosoft» виробляє три найпопулярніші на сьогодні фільтри: фільтри-глечики, проточні фільтри та фільтри зворотнього осмосу.
Сегодня мы обеспечиваем э, разными видами нашей продукции до полутора миллионов жителей Украины.
Найпопулярніші серед користувачів – фільтри-глечики. Вони недорогі і ними легко користуватися. До того ж, фільтри заводу в Ірпіні унікальні і мають патент, адже зроблені з особливого матеріалу, що складається із суміші іонообмінних смол, полімерних сорбентів і неорганічних компонентів.
Мы подбирали такие методы очистки, такие материалы, которые наиболее эффективны и предназначены именно для нашей воды.
Жителі деяких невеличких українських містечок навіть не здогадуються, навіщо їм такий кувшинчик. І традиційно ми вирішили перевірити, як фільтри виконують свою основну функцію очищення води. Знайомтесь, фільтр українського виробництва та його закордонний аналог. Обидва фільтри середньої цінової категорії близько шістдесяти п'яти гривень. У воду додаємо півбаночки йоду. І тепер подивимося, чи стане вода знову прозорою. Закордонний аналог із завданням впорався. Український виробник, як бачимо, теж не підвів. Вода кришталево чиста. Фільтрована чи джерельна, дієтологи у будь-якому разі стверджують, що ми маємо вживати півтора літри води на день мінімум, аби залишатися здоровими.